Чорні діри. Як вони утворюються? На які типи їх поділяють? Що потрібно зробити з сонцем, щоб воно перетворилось на чорну діру? Та чого бояться деякі вчені? Про все це говоримо далі. Привіт! Це канал Всесвіт U A, мене звати Іван, і сьогодні говоримо про чорні діри. Чорна діра – це ділянка простору часу, гравітаційне тяжіння якої настільки сильне, що її не можуть покинути навіть об'єкти, які рухаються зі швидкістю світла, в тому числі фотони самого світла. Насправді, чорна діра – це лише назва об'єкту, який не є дірою взагалі, як її часто ілюструють в книжках та кіно. Навпаки, як і більшість об'єктів в космосі, вона має форму кулі. Чорна діра зовсім не порожня, вона заповнена величезною масою матерії, яка стиснута в критично малому об'ємі, тобто в точку, де досягається нескінченно велике значення густини і тяжіння. Таку точку називають гравітаційною сингулярністю. Межа, перетнувши яку будь-яке тіло та навіть світло не зможуть вже повернутись, називають горизонтом подій. Власне, діаметр горизонту подій і вважають розміром чорної діри. Через те, що фотони світла не відбиваються від поверхні чорної діри, а навпаки, потрапивши до горизонту подій, неминуче притягаються до її центру, сторонній глядач не зможе побачити, як насправді виглядає чорна діра, і вона в буквальному сенсі невидима, тому такі об'єкти дуже важко вивчати. Їх наявність може бути встановлено через взаємодію з іншою речовиною, світлом або іншим електромагнітним випромінюванням. Через силу гравітаційного впливу чорна діра викривляє простір час, що призводить до цікавого ефекту. Чим ближче ви до чорної діри, тим повільніше для вас пливе час. А отже, якщо хочете потрапити в майбутнє, вам всього-навсього просто потрібно наблизитись до горизонту подій масивної чорної діри і трохи побути на її орбіті. Дуже інтригуюча думка, яка непогано втілена в фільмі «Інтерстеллар». До речі, якщо є такі, хто не бачив, дуже рекомендую. Отже, як утворюються чорні діри? Для того, щоб гравітаційне поле змогло притягнути та утримати в собі випромінювання, тобто світло, вся маса тіла повинна стиснутись до об'єму менше, ніж так званий гравітаційний радіус, який для кожного тіла різний в залежності від його маси. А отже, при стисненні об'єкта у кулю радіусом меншим, ніж його гравітаційний радіус, відбувається незворотній гравітаційний колапс, тобто утворюється чорна діра. Для того, щоб зрозуміти, які умови для цього потрібні, просто уявімо, що наше Сонце, маючи діаметр близько півтора мільйона кілометрів, стиснеться до кулі діаметром всього три кілометри, тобто до розмірів невеликого селища України. Саме при таких умовах густина речовини в нашій зорі призведе до колапсу і виникнення чорної діри. Або ще, наприклад, наша Земля, яка має діаметр близько тринадцять тисяч кілометрів, щоб перетворитись у чорну діру, має стиснутись в кулю розміром всього дев'ять міліметрів.
Такі умови частіше всього можливі при колапсі зорей масою від десяти сонячних, в яких закінчується джерело енергії, тобто в ядрі зорі накопичується залізо, яке не може вступати в ядерну реакцію. Оболонка таких зорей буквально падає на ядро зорі, відбувається спалах наднової і народження нейтронної зорі. Про це докладно ми з вами говорили в ролику «Зорі» на моєму каналі. Але якщо маса утвореної нейтронної зорі залишається більшою за деяку межу, яка приблизно дорівнює трьом сонячним масам, то відбувається подальший колапс зорі, густина енергії в ядрі при цьому прямує до нескінченності. Так утворюються так звані чорні діри зоряних мас. Радіус чорної діри масою від трьох сонячних буде дуже малий, приблизно кілька десятків кілометрів, але згодом вона може значно розростись за рахунок поглинання речовини, найчастіше зорі, яка знаходиться по сусідству у подвійній зоряній системі. Так сталося, що у Всесвіті найрозповсюдженішим зоряними системами є подвійні системи. Наша сонячна система – це радше виключення з правила, і ми маємо змогу бачити тільки одну зорю в небі. Так ось, в подвійних зоряних системах бувають випадки, коли одна з зорей просто невидима. Тобто астрономи мають змогу спостерігати за одним світилом, рух якого говорить про наявність іншої невидимої зірки, з якою перша і вступає в гравітаційну взаємодію, обертаючись навколо спільного центру мас. Ви правильно здогадались, вважається, що саме чорна діра є компаньйоном видимої зорі в такій системі. В тісних подвійних системах чорна діра починає поглинати речовину зорі, і цей процес прийнято називати акрецією. Під час акреції газ починає обертатися навколо чорної діри, формуючи так званий акреційний диск, в якому речовина розганяється до величезної швидкості, що призводить до її нагріву і утворення випромінення, зокрема рентгенівського. Це є чудовою можливістю для виявлення таких акреційних дисків, а отже і чорних дір за допомогою ультрафіолетових і рентгенівських телескопів. Поглинаючи все більше матерії, чорна діра збільшується за розміром, але нерідко вона може значно вирости за рахунок злиття з іншою чорною дірою. Таким чином зможуть утворитися надмасивні чорні діри масою порядку мільйонів мас Сонця. Це справжні монстри, і загально прийнято, що саме надмасивні чорні діри знаходяться в центрах більшості галактик. Зокрема, Стрілець А, яка є центром нашої галактики, і про неї буде окреме відео на нашому каналі. Надмасивні чорні діри мають специфічні властивості. Наприклад, їх середня густина може бути дуже малою, навіть менше густини повітря на Землі. І взагалі, чим більша маса чорної діри, тим менша її густина. Приливні сили біля горизонту подій значно менші, тому що центральна сингулярність знаходиться дуже далеко від горизонту подій. Але, звісно, гравітація таких об'єктів колосальна, і вони можуть поглинати не тільки зірки, а й цілі галактики.
Мінімальна маса чорних дір, які прийнято вважати надмасивними, складає близько мільйона мас Сонця. Але є й справжні чудовиська, маса яких досягає сорок мільярдів мас нашого світила. Наприклад, чорна діра Холм п'ятнадцять А, яка знаходиться в центрі одноіменної галактики. Отже, як ми любимо, поміщаємо таку чорну діру на місце Сонця і отримаємо об'єкт, горизонт подій якого вмістить в собі всю сонячну систему. На сьогоднішній день у вчених майже немає сумнівів, що у більшості великих галактик в центрі знаходяться масивні чорні діри. Якщо близько до центру такої галактики є достатньо речовини, чорна діра буде дуже активно поглинати все, що знаходиться поряд з нею. При цьому речовина буде дуже швидко обертатись навколо діри і неймовірно нагріватись, створюючи величезний акреційний диск. Енергія, яка виділяється під час цієї події, майже в два трильйони разів більше, ніж енергія, яку випромінює наше Сонце, і майже в сто разів більше, ніж вся наша галактика. Такі об'єкти ще прийнято називати квазарами. Деякі чорні діри поглинають настільки багато речовини, що починають випромінювати струмені зі своїх полюсів, які ще називають джетами. Це потужне радіовипромінювання або струмені частинок, які рухаються зі швидкістю, близькою до швидкості світла. Оскільки існують чорні діри зоряних мас та надмасивні з масою від двох мільйонів сонячних, логічно припустити, що десь мають бути діри середньої маси. Але поки що вченим їх важко знайти. Сьогодні їх поки що вважають втраченою ланкою еволюції надмасивних чорних дір, але не дивлячись на це, вже є декілька кандидатів саме в чорні діри середньої маси. В тисяча дев'ятсот сімдесят першому році Стівеном Гокінгом була запропонована концепція мікрочорної діри, тобто діри масою менше зоряної. Припускається, що такі чорні діри могли утворитися в середовищі раннього Всесвіту. Передбачається, що мікрочорні діри можуть утворюватись при досить низьких енергіях, які вже, наприклад, доступні в прискорювачах частинок, таких як Великий адронний колайдер. Навіть було багато паніки серед деяких науковців, що створення мікроскопічної чорної діри може призвести до кінця світу. Але такі квантові чорні діри насправді швидко випаровуються. Поки що створити власну чорну діру вченим так ще й не вдалося. Досить довгий час всі наші уявлення про чорні діри були виключно теоретичними. Але все змінилось десятого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли було опубліковано ось це фото. Так, це ніщо інше, як перше фото надмасивної чорної діри, яке було зроблено так званим телескопом горизонту подій. Проєктом, який об'єднав у глобальну мережу телескопи з різних куточків планети. На фото зображена чорна діра з масою близько в шість з половиною мільярдів разів більше сонячної, в центрі галактики М вісімдесят сім. На фото добре видно акреційний диск навколо горизонту подій діри. Значимість цієї події важко переоцінити, адже все, що до цього було теорією і математичними розрахунками на папері, стало реальністю.
І я не сумніваюся, що більшість відкриттів, що стосуються чорних дір, нас все ще чекає попереду. А на сьогодні все. Я дякую вам за перегляд. Зустрінемось наступного тижня і пам'ятайте, світ набагато цікавіший, ніж вам здається. Па-па!